Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І давайте розпочнемо новий влог з магазину секонду, що я знайшла і що мені сподобалося, і що мені захотілося вам показати. Бачила ось такий светрик, мені не сподобався стан. Він темно-синього такого кольору, це котон. Була присутня бірка, напевно, із хімчистки. Вирішила його не купувати. Наступне покажу ось таку кофтинку. Ця річ від бренда Bimba Lola. Цей бренд був заснований племінником іспанського дизайнера Адольфо Домінгеса. Створюють одяг та аксесуари для жінок у футуристичному стилі та експериментують із дизайном, матеріалами та кольорами. Це розмір М, віскоза плюс металева нитка. Мені він дуже сподобався і сподобалися оці насичено блакитні такий колір на швах. Дуже непогано виглядає в примірці. Брала до примірочної, побачите. Ще мені сподобався за кольором ось такий светрик, але стан, звичайно, підкачав, вирішила його не брати. Він такий вже був доволі заношений, але колір класний. Склад виробу котон та вовна. Ще мені сподобався ось такий светр в тоненьку смужку, але з яскравими такими кольорами. Також цікавий тут рукав. І це англійський бренд Vice. Він на даний час навіть представлений в Англії. Точно такого ж светра на сайті я не знайшла, але Vice – це для жінок із почуттям радості життя. І бренд заснований власницею цього бренду 9 років тому, після того, як вона помітила прогалину на ринку красивого кашеміру з духом. На сайті є її вироби, вони доволі небюджетні, дуже такі цікаві, неординарні і моделі такі, ну, класні, мені подобаються. Наступне покажу ось таку блузу від Юнікло Marimekko. Вона в розмірі XL, стан нової, недоліків я не знайшла, вона в мене представлена і в інстаграмі, і на шафі.
Тут котон та льон, теж доволі така річ цікава і дуже гарно виглядає в примірці. Брала її до примірочної, подивитися, як вона сидить. Наступною покажу річ від All Santis. Дуже гарний такий кардиган по складу, є емблема нашивка, але ви бачили дірки. Тобто, звичайно, я його залишила, не купувала, але таку річ дуже шкода, що там виявилися недоліки. Далі була ось така у смужку проста базова водолазка в розмірі XS. Я хотіла купувати для доньки, але вирішила не брати, залишила. Мені не пам'ятаю, чому і залишила, здається, стан трішки підкачав. І ще була футболка від Two Women. Проста, базова, 10 розмір, це маленький розмір. Вирішила теж не брати, хоча стан нової речі. Це котон. Так, вирішила вам показати. Так, навіть не стан нової, а нова, є контрольні наліпки, такі гарні квіточки. І ще була така блуза легенька, бренд мені невідомий, в розмірі L, теж брала її до примірочної. Там, здається, були недоліки, ну, мені не сподобалася вона, але вишивка на рукавах, на виробі, ну, непогано вона так зроблена, саме вишивка. Але стан, мені здається, не сподобався і вирішила я не брати. Але цікава така вишивка, і там, здається, ниточки вже торчали. Так, наступна буде річ, це така ось сорочка в 14 розмірі, в полоску, гудзики всі брендовані, також не купила, вирішила її залишити, я придивлялася вже до теплих речей. І, до речі, светрик той полосатий від Vice я купила, мені він дуже сподобався. Також буде в мене в інстаграмі або на шафі. І ще була така футболка, я її думала купувати. Я думаю, що це еска чоловіча, тому що вона доволі така була огрядна на еску, можливо, оверсайз, не знаю.
Там я знайшла недолік, який я побоялася, що я не відперу. І її вже перебирали вже декілька разів. Ну і, звичайно, наверно, через плямку залишали її постійно. Ще була сукенка в таких приємних яскравих кольорах. Це шовк, сукенка від Monsoon. Там повинен бути пасок, але він був відсутній. Розмір маленький, стан доволі був непоганий, але мені не сподобався дизайн вороту, він такий нібито трішки припущений. Вирішила все ж таки залишити. Ще хочу показати клатч від Nine West. Він цікавий тим, що розстібається він збоку, а не так, як завжди, зверху. Він на ланцюжку. Стан доволі був непоганий, але клатч він такий більше такий святковий, вишитий в паєточках. Не брала, залишила.
В наступному магазині я покажу дві речі, які привернули мою увагу. Це ось такий светрик від Lauren Sport. Є вишите лого, але він був дуже заношений. Наступну річ це ось такий светр 100% кашемір. Мені дуже сподобалися тут цуцики, вони такі милі. Він доволі такий червоний, яскравий, в непоганому стані. Я його, звичайно, купила, не змогла втриматися, купила через вишитих собачок. Це показую вам ще бірочку, це кашемір. Шукайте його в інстаграмі або на шафі, або якщо вас зацікавив цей светрик, пишіть мені на пошту. Або в інстаграм також запрошую підписатися на мою сторінку.